Пам'ятаєте, як приємно прокинутися зранку і прочитати новину, що затопили крейсер «Москва»? Тоді було важко повірити, що незабаром від Чорноморського флоту РФ майже нічого не залишиться, бо кораблі будуть або потоплені, або будуть виведені з ладу, або виведені з Чорного моря. І тут слід згадати, що все це стало можливим здебільшого завдяки морським дронам. Це вже ж дуже тішить серце, але головне, що успіх морських дронів – це приклад історичної справедливості. Адже перший радіокерований морський безпілотник був винайдений понад 100 років тому українським винахідником. Як це сталося, хто був цим першим дроноробом, до чого тут Генріх Герц, Нікола Тесла, а також Кириломефодієвське братство та Микола Міхновський? І чому ім'я одного з найвидатніших європейських вчених було майже стерте за останні 100 років? Всім привіт! Ви на каналі «Як було», де ми говоримо про історичні події. Мене звати Григорій Кисіль, і сьогодні я розкажу вам про винайдення радіо та дистанційного керування і про одного з видатних винахідників свого часу Миколу Пильчикова. Впевнений, що багато хто знає, що радіо винайшов у 1897 році Гульєльмо Марконі, або кажуть, що раніше це зробив Олександр Попов, або взагалі ще до них Олівер Лодж. Насправді це дуже спекулятивне питання, тому що до винайдення радіо було залучено більше вчених, та навіть ці троє використовували винаходи одне одного. Тому вважаю, що слід розповісти про винайдення радіо по порядку. Зроблю лише невеличкий дисклеймер. Я не є фізиком за фахом і тому в цьому відео фокусуватимусь на хронології подій, не сильно вдаючися в глибини теорії фізики. Зрештою, відео історичне і базових знань по фізиці з 8 класу нам всім вистачить. Те, що ми звикли називати винайденням радіо, насправді є розробкою пристрою, який здатен передавати та приймати електромагнітні хвилі на певній відстані. Радіовежі в наших містах та радіоприймачі в наших авто – це, по суті, та сама технологія, але з іншого щаблю еволюції. Так склалося, що приблизно в один час в різних країнах різні вчені розробили окремі елементи, а потім з різницею в місяці зібрали все докупи в пристрій, який ми звикли називати радіо. Взагалі, автором теорії електромагнітного поля був британський вчений Джеймс Максвелл. Він працював у другій половині 19 століття і вже за декілька років на базі його теорії почав ставити практичні експерименти німецький науковець Генріх Герц. Він досліджував рух металевого пилу, коли поряд проходила електрична іскра. Насправді, хто знає, можливо, Герц міг стати першим винахідником радіо, але він дуже рано пішов з життя у віці всього 36 років. Проте його експерименти надихнули ціле покоління вчених по всьому світу. Одним з них був француз Едуард Бранлі, який генерував струм поряд зі скляною трубкою з металевими ошурками.
В результаті оті ото шурочки, реагуючи на струм, злипалися докупи. Цей пристрій так і називають трубкою Бранлі. Він був винайдений 1890 року, не пройшло багато часу, і пристрій Бранлі вдосконалив англієць Олівер Лодж. У 1894 році він приєднав до трубки невеликий молоточок, який струшував металеву грудку, і вона знову розпадалася на ошурки. Цей винахід Лодж назвав когерером, і пристрій дозволяв кодувати сигнал азбукою Морзе, ну тобто чередувати коротку або довгу паузу між струсами ошурків. Власне, 14 серпня того ж таки 1894 року Олівер Лодж продемонстрував в Оксфордському університеті бездротову передачу повідомлення азбукою Морзе на 50 метрів. Це був лише експеримент, і Лодж далі його не розвинув. Проте оцей самий когерер дозволив вже Олександру Попову розробити знаменитий грозовідмітник і явити його світу 7 травня 1895 року. І так саме цей пристрій в Росії і в СССР називали першим радіо. Навіть 7 травня святкують День радіо, та й взагалі це ж аналоговнєти і таке інше, ви зрозуміли. Правди заради скажу, що це дійсно був перший повноцінний, більш-менш досконалий радіоприймач. Попов оснастив когерер Лоджа самописним механізмом, і той мог фіксувати появу блискавок на певній відстані. Головне у винаході це те, що не було мети досягнути обміну інформацією, тобто того, чого ми розуміємо під радіозв'язком. Попов цілеспрямовано робив пристрій для фіксування атмосферних явищ. Це було потрібно на флоті, щоб кораблі у морі вчасно коригували курс та оминали шторми. Натомість вже згаданий на початку відео Гульєльмо Марконі в той самий час зосередився на бездротовій телеграфії. Він ще у 1896 році демонстрував на виставках свій радіотелеграф, навіть на 3 кілометри надсилав повідомлення. А вже 2 липня 1897 року він запатентував свій винахід. Сигнал передавався за допомогою генератора Hertz, а приймався вдосконаленим грозовідмітником Попова. Сам Попов, до речі, зрештою теж створив свій радіотелеграф, але аж на півроку пізніше за Марконі, 30 грудня 1897 року. І він його не патентував, бо Росія завжди була бюрократичною помийкою, і які взагалі там могли бути патенти і виробництво. Кожен винахід треба було тягнути у відповідне міністерство, а інколи навіть цар мав ознайомитися з винаходом. Тому й не дивно, що Попов виробляв свої прилади напівкустарно, натомість Марконі вже за 2 роки мав завод, де працювало півсотні людей. Отака вона різниця в цивілізації. Ну і про відношення до науковців в Росії. Ось ще показова історія. Був такий київський студент Володимир Добровольський, який надіслав до фахового журналу «Електричество» свою схему і опис пристрою для бездротової телеграфії.
На основі герцових дослідів. І знаєте, коли він це зробив? У 1892 році, раніше за всіх, за Лоджа, за Попова, за Марконі. Але редактори журналу відповіли, щоб хлопець припинив мріяти, бо це взагалі-то неможливо. Що характерно, коли одне за одним в світі почали демонструватися подібні пристрої, журнал взяв і опублікував статтю з затримкою в 10 років. І всерйоз цю статтю вже зрозуміло, що ніхто не сприйняв. Це про необхідність незалежних українських видань, бо російські редактори – це ті ще мізерні і мерзенні ідіоти. Хоча, якщо загуглити, то вони, звісно, видаючіся техніки. Отож, проміжний підсумок такий. Першим, хто експериментував з електромагнітними хвилями, був Hertz. Ним надихнулися всі вище згадані вчені. Навіть перше слово, яке передав Попов, було «Герц». Перша експериментальна радіограма – це здобуток Олівера Лоджа. Перший радіоприймач винайшов Попов. А от перший радіотелеграф, від якого ми дійшли до сучасного радіо, винайшов Гульєльмо Марконі. Але, звісно, поки існуватиме Росія, там будуть бити себе в груди і кричати «Попов». Але це не новина, їм в очі сци казатимуть дощ іде. Передача повідомлень або виявлення грози – це лише одна зі сторін застосування радіохвиль. Не менш важливим було винайдення радіокерування. Першим запатентованим пристроєм радіокерування став телеавтомат Ніколо Тесли. Він його запатентував і продемонстрував восени 1898 року в Madison Square Garden. Що ж це був за винахід? Це був кораблик, який плавав у басейні, а керував напрямком руху Тесла, який стояв поряд. І найголовніше, що ми маємо знати, що це не перший винайдений радіокерований пристрій. Тесла був другим після українського вченого харків'янина Миколи Пильчикова, який вперше в світі здійснив радіокерування навесні 23 березня 1898 року, аж за півроку до Тесли. Пильчиков продемонстрував у біржовій залі Одеси радіокеровані досліди. І слід сказати, що це був офігенний перформанс, бо що він тільки там не робив. Перемикав залізничний світлофор, переводив годинник, заміновував басейн на відстані і навіть підірвав макет яхти дистанційною міною, по факту першою версією морського малюка. А ще він стріляв з радіокерованої гармати. І все це, на відміну від Тесли, він робив з іншої кімнати. Просто уявіть собі таке шоу в часи, коли газова лампа в домі – це велика розкіш, а з розваг в найкращому випадку є опера, а в гіршому казка на ніч. Що не менш важливо, Пильчиков був взагалі першим, хто захистив радіосигнал протектором від впливу ззовні. Тобто випадкова блискавка могла перервати керування Тесли або телеграму Марконі. Натомість сигнал Пильчикова був абсолютно захищеним. І надалі Пильчиков у листуванні з військовим міністром Росії наголошує, що саме його винаходи дають можливість реформувати армію і зменшити втрати шляхом використання, увага, дронів.
Він так і писав, що слід запровадити продемонстроване ним дистанційне мінування, використання радіокерованих човнів з вибухівкою, а також перейти до використання сухопутних міноносців, які будуть рухатись попереду військ і знищувати першу лінію оборони ворога. Одним словом, людина хотіла, щоб воювали машини замість людей. Я уявляю, як вони посміялися, коли хтось запропонував зменшити втрати. Come on, це ж найголовніша мета всіх росіян – подохнути в окопі в ім'я царя. Щоправда, аж через 4 роки Пильчикову все-таки дали дрібне фінансування на обладнання Чорноморського флоту протекторами. Бо, мабуть, дійшло, що радіотелеграф Попова – це дуже добре, але це все одно, що рація у дальнобійника, чують всі, і свої, і чужі. Проте за рік Росія втратила свій флот під Цусімою, бо, як показує історія, вони взагалі на морі не дуже то вміють. Хоча один з капітанів дуже хвалив протектор Пильчикова, і навіть йому дали від флоту подяку. Тобто це не якийсь кабінетний експеримент, а реальний пристрій, який використовували на флоті. І от зараз кожен з вас може сказати: Григорій, що ти тут чешеш, який Пильчиков взагалі, чому ми про нього нічого не знаємо? Подумаєш, якийсь кулібін, який вигадав все на світі, і нікому не відомий, і таке інше. А я вам скажу, що головна причина, чому пам'ять про Пильчикова була максимально стерта і чому ніхто в уряді не хотів спонсорувати його ідеї, та це тому, що він був українцем. Так, саме через це. Тому що будь він великої російської культури, типу Гоголя, то про нього б розповідали в кожній школі на кожнім предметі. Пильчиков – це не якийсь притягнутий за вуха персонаж, типу головне, аби українець. Ні, на той момент це вчений з європейським ім'ям, член Тулузької академії наук, Лондонського фарадеївського товариства, а також вчених товариств Австрії, Бельгії, Німеччини, Франції та США. Він був одним із піонерів електричного звукозапису, першим на території Російської імперії почав вивчати радіоактивність. Взагалі він перший в світі описав природу рентгенівських лучів. Сам Рентген так і не пояснив їх природи. А ще він був близьким другом родини Кюрі і часто відвідував міжнародні симпозіуми. З одного з них він, до речі, привіз із собою у потязі подарунок від родини Кюрі – декілька радієвих камінців. Одним словом, був максимально інтегрованим в світову науку і дещо безрозсудним до небезпек. Не кажучи, що він перший в світі застосував радіокерування, ще й захищене. І взагалі за ним ще за життя закріпилася слава українського Едісона. І щоб краще зрозуміти, якого він був світогляду, скажу лише, що його батько Дмитро Пильчиков був одним із засновників Кирило-Мефодіївського братства. Це та сама таємна організація, до якої входили Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш і Тарас Шевченко. Також він товаришував із Драгомановим і долучився до створення наукового товариства імені Тараса Шевченка. Тому Микола Пильчиков виховувався в максимально патріотичному середовищі.
Просто уявіть на секунду, якби у вашого баті були б такі дружбани, як Шевченко або Куліш. Воно й не дивно, що Микола Пильчиков знав 7 мов, володів музичними інструментами, а також протягом життя друкував свої вірші українською, незважаючи на всі заборони української мови. Цікаво, що російську він вивчив останньою з 7 мов, і то лише щоб отримати можливість вступити до університету. Крім того, Пильчиков, вже будучи відомим на весь світ вченим-винахідником, він був ще й активним діячем українського визвольного руху. Зокрема, він товаришував з Миколою Міхновським та активно поширював українську пропаганду. Насправді він був одним із небагатьох діячів визвольного руху, який мав таке широке коло комунікації. Самі уявіть, ви проводите найсучасніші експерименти за умови, що для цього уряд вам виділяє, а ні чорта уряд вам не виділяє. Ви маєте самі знайти донорів, знайти інженерів, знайти постачальників сировини, публіцистів і так далі. До того ж, Пильчиков регулярно проводив відкриті просвітницькі лекції в Україні і збирав він на них по декілька тисяч слухачів. Ми ж пам'ятаємо, що він був майстром перформансу. До того ж був впертого норову. На більшості протоколів засідань вчених рад він підписувався як згоден, але залишився при своїй думці. Відповідно, як активіст і як громадський діяч, Пильчиков був для Росії максимально небезпечним. Власне, пішов з життя Микола Пильчиков всього лише у 50 років, 19 травня 1908 року. Він загинув від кулі в серце. Імперське слідство авжеж нічого не встановило. Офіційна версія самогубства. Справедливості заради скажу, що існує три версії. Одна – це те, що він відчував, що починає страждати від променевої хвороби. Воно й не дивно в портфелі возити радієве каміння. Ще є версія, що його вбили французькі спецслужби. А третя, що це зробили російські спецслужби. В будь-якому випадку його рукописи з винаходами і теоріями вкрали ще до прибуття поліції. Ми не можемо 100% стверджувати, що росіяни його вбили. Але протягом цілого століття російська пропагандистська машина вбивала пам'ять про таку постать, якою насправді кожна притомна країна пишалась би. Про Пильчикова не говорили, а його винаходи применшували. Його меншовартісно називали недорентгеном і недопоповим. Та й будемо відверті, напишіть в коментарі, хто чув хоч щось про Миколу Пильчикова до цього відео. Ми сьогодні з вами чудово розуміємо, що таке відношення до вченого було тому, що він був українцем. Не росіянином, народженим в Україні, не сином пермських бомжів, не українцем зі світоглядом «какая разница». Пильчиков ані дня не існував поза українським контекстом, поза боротьбою за самостійність. І тому визнати його вчені досягнення означало визнати існування нас як політичної нації. А це ніяк не входило в плани московитів. В плани входила лише куля в серце і забуття. Але життя воно насправді справедливе. І справедливість – це те, що знищення цілого флоту з використанням дронів було зроблено країною, видатний син якої винайшов ці самі дрони.
І сподіваюся, на одному з морських малюків було чи обов'язково буде напис від Миколи Пильчикова. Бо кожен такий українець, як він, вартує 140 мільйонів московитів. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Обов'язково пишіть в коментарях, чи чули ви щось про Миколу Пильчикова або його батька. І авжеж не забувайте про лайк під цим відео і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. Слава Україні!